У санаторії Новомосковський святкування Масляної розпочалося 7 березня та тривало до 14 березня. Цього року в Україні саме в ці дні припадало відзначання провісниці весни. 13 березня Масляну на природі в санаторії Новомосковський проводив дитячий центр «Кіндерленд». Зустрічати весну красну і проводжати зиму приїхало багато родин з дітьми. Програма від організаторів була дуже насиченою. Та це не дивно, адже в санаторії Новомосковський Масляна завжди проходить яскраво та весело.
Ну що, сподобалася вам наша казка?
Цього року на дітей очікувала чарівна казка. Сніговичок шукав сонечко. Михайлик та Арсеній розповіли нам, що їм сподобалося найбільше.
Когда снеговик таял, что медведь не мог залезть в берлогу. Я хочу, чтобы такие сказки проводили чаще.
Как снеговик растаял, что на его месте появились пролески. Спасибо всем за сказку.
Окрім казки, на дітей та їх батьків очікували творчі майстер-класи. Вони могли зробити ляльку-мотанку, підкову на вдачу із солоного тістечка, сонечко-магнітики та багато чого іншого.
У нас сегодня была очень насыщенная программа. Наши родители самые смелые и ловкие, поэтому никогда не боятся проводить такой необычный вид отдыха со своими детками. Мы катались на лошадях, мы делали масленичные куклы для того, чтобы их потом спалить. Сейчас у нас проходят творческие мастер-классы. Выбрали в этом году местом празднования Масленицы санаторий Новомосковский в Орловщине. Здесь собраны те родители, которые заинтересованы в развитии своих деток, да, в развитии в них каких-то познавательных интересов, в развитии их в принципе в целом, да, для того, чтобы показать им другой вид отдыха, да, о том, что можно праздновать не только собравшись за столом, но и вместе бегая по сосновому лесу.
Дійсно, курортна зона культурно-ділового комплексу як не найкраще підійшла для проведення такого заходу, говорять організатори свята. Гості санаторію «Новомосковський» задоволені тим, що мали змогу побувати в такому мальовничому куточку.
Мне больше всего понравилось, как мы бегали, <laughs> искали сюрпризы всякие тут, еще лепили <laughs> всякие там изделия делали. Ну и это место очень прикольное.
Тут очень красиво, свежая природа, воздух хороший, покушали хорошо, всякие изделия делали. Чтобы поскорее пришла весна и с праздником вас, и чтобы был всегда хороший урожай.
А ось ці три обрядові ляльки Масляної сьогодні спалять на вогнищі саме у прощену неділю. Вважалося, що саме так необхідно проводжати холодну зиму та зустрічати теплу весну.
Зиму провели, весну зустріли. А вас запрошуємо до культурно-ділового комплексу «Козацька Слобода». Це чарівне місце, де вам та вашим рідним буде якнайкраще. Весілля, семінари, корпоративи, дні народження та інші свята ви зможете провести з вашою родиною, друзями та знайомими. Також ви можете придбати путівку до санаторію «Новомосковський» та оздоровитися, отримати масу нових вражень. На вас чекає неперевершений відпочинок та незабутні емоції.